31 жовтня 2025 рік. компанія Електромотор. Друзі, у нас були зарядні станції Петрон Є 1500. Ми обіцяли, що завеземо більш мощні станції і по невисокій ціні. Як бачите, свою обіцянку виконали. Завезли от станцію. Показую одну з них. Є 2000. Подивимося, друзі, що сам не розібрався в комплектації, йде отакий от от кейс-кульок для того, щоб, мабуть, транспортування що такого не було. Не відкривав. Я думаю, пізніше відкриємо багато різних проводів. 12 вольт. Тут є от сонячної батареї. Отакий от, от мощний адаптер. Кабель 220. Так, подивимося, друзі, з цієї сторони. Якщо придивитися, тут у нас вентилятори для охолодження з тієї сторони. Зверху бачимо безпроводна зарядка. Досить танці важче, ніж 20 кг. Ну, це і добре, значить, там все добре, гарні батареї стоять. Тут у нас на 220, три розеточки. Все закрито, щоб. Ні пиль, нічого не попадало. Кого діти, щоб нічого не текнули, це немаловажно, друзі. Тут у нас USB показує. Розказати не можу, а показати до друзі я можу. О, дайте я всі відкрию. Так що... Перед тим, як користуватися, якщо, ні, якщо ніхто ніколи не користувався, треба спочатку розібратися що до чого. А ми зараз DC нажмемо вольтаж. Так. Як то так, друзі? Будемо розбиратися, показувати. Я показую, що це були не просто слова, а недорога от станція 2000. Вона вже в офісі. І також другі, які я постараюсь сьогодні показати, яке б не було пізнє время. Друзі, зацікавило, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах практично скрізь, друзі, гінаково. Ми по ціні, хто з нами працює, знає, при можливості йдемо завжди назустріч, через що і такі дорогезні станції не завозили. Розуміємо, що багатьох бюджет вжатий. І от такий от варіант недорогих станцій він от перед вами. Хотілося би заглянути ззаді, вона важка, як я говорив. Більше 20 кг. Тут у нас ззади серійний номер, назва. Кому, друзі, потрібно? Кого зацікавило? Телефонуйте 063 426 1010. 10. Також пишіть на Viber хто напише на Viber, тому буде гарна ціна. 063 426 10 10